Як би сучасні технології не старались зімітувати натуральну поверхню, але в них все одно не вийде зробити так, як це зробила матінка природа за мільйони років. Травертин за моєю спиною, панелі з травертину під ті ві зону. Зацініть. Задача від дизайнера, ну і замовників, було максимально його зматувати. Зам... Виробник, компанія Браво, виконала все і навіть більше. Зверніть увагу. Вийшов такий матово чуть-чуть є глянець де-не-де, бачите? А стосовно імітації товщини, дивіться. Ми сюди сховали підсвіточку. Вибрано четверть. Зараз включимо. О. Дивіться, як круто. Все розділено П-подібними чорними алюмінієвими планками. По центру буде телевізор Samsung. Samsung The Frame в, з коричневою, або, скоріше всього, що з чорною рамою, на якому запрограмовано там більше двох тисяч виробів мистецтва, ну, світових, там Ван Гог з відрізаним вухом буде завжди тут на фоні, наприклад. Отак от. Кому потрібно така от, таке пано з травертину натурального, звертайтесь в West Fireplace.